Друзі, привіт! Стою зараз під шовковицею. Звісно, я вже її скуштувала. Це своєрідні ліки для тих, хто відновлює після операцій. Любі ягоди, які мають колір такий червоний, темний, чорний, вони відновлюють кров в тілі, звісно, дають сили, енергію. І ранком це дуже добре снідати. Вийшла на прогулянку, на медитацію, на зарядку, але на дворі несподівано, ну, правда, не зовсім обіцяли дощ, і він пішов. Ось. Але мене спасає моя шовковиця, і наївся, і сховався. Ось вам заважу, яке тут листячко, поки що вона мене від дощу спасає. І є що ще трохи поїсти. І мені спало на думку, що як було б добре зробити в Черкасах і де-інде по країні, і по світу такі, знаєте, як суспільні сади. Ось я дуже люблю шовковицю. Я купляю саджанець і переношу, і саджу, і 10 саджанців різної шовковиці. І вона росте, і всі люди, які посадили в цьому саду щось, вони мають право просто прийти безкоштовно і зірвати, і поїсти з дітьми, і так само за цими деревами доглядати, поливати, удобряти їх, там, обрізати, коли треба. Мені, звісно, буде цікава ваша думка. Пишіть. А я поки що стою, моя шовковиця витримує дощик, тому я спробую перечекати. Всім бажаю гарних вихідних. До зустрічі, друзі. Не забувайте займатися своїм здоров'ям. Тренуйтеся, а хочете, тренуйтеся разом зі мною онлайн. Якщо в Черкасах, то ми з вами побачимось. Бувайте здорові! Пізно бігти додому. Все, я все одно вимокну.
Холодний дощ. Друзі, продовжуючи своє відео, дощ мене загнав у церкву. А отак обставини нас заганяють у церкву. Я бачу в цьому алегорію, бо ми думаємо про Бога тоді, коли припече, або коли дощ нагряне, і в прямому, і в переносному сенсі. Мокра, звісно, йду трошки передягнуся, але погода вирує. А може втихає. Зараз треба бути готовими до всього. І так, з Богом все переможемо. Друзі, я вже вдома перевдяглася, мені тепленько, зігріваюся чаєм. Смородина плюс м'ята, трошки лимону і трошки меду. І пахне, і по кольору підходить, і по смаку теж.